В інстаграмі досі є купа можливостей, як ви можете без реклами, без таргету просуватися і набирати аудиторію.
На екрані ви бачите мій паблік Кривий Таун. У мене є сітка пабліків, і ось це мій самий перший проект. Як бачите, тут 24 тисячі людей. Я ніколи ні разу не вкладав тут в рекламний бюджет, не було ніяких гівевеїв, розіграшів, нічого на цьому аккаунті. Чисто на органіці він з самого початку просувався. Так я це і підтримую, що ось дійсно це працює. І ви бачите охоплення за останні 30 днів 290 тисяч людей. Тому все можливо досі. Ви можете користуватися безкоштовними способами, головне робити це правильно.
Для початку необхідно зрозуміти, яка аудиторія саме вам потрібна і що ви далі будете з нею робити. Якщо це блог чи паблік і ви будете монетизувати його за рахунок реклами, то це одна стратегія, вам треба максимально розширюватися, набирати якомога більше людей і потім, власне, вже отримати охоплення і пропонувати рекламодавцям. Якщо у вас стратегія, що ви хочете створити магазин якийсь, продаж своїх послуг, то вам, звісно, в першу чергу треба максимально цільова аудиторія, тобто, щоб кожен глядач, кожен підписник ставав потенційним клієнтом, а не просто, щоб у вас було багато-багато переглядів.
В аккаунті ви заходите, одразу розумієте, про що він. Це тематичний паблік міста Кривий Ріг. І, відповідно, тут аудиторія криворізька, локальна. І вона монетизується чітко за рахунок реклами. Ви можете бачити, звернень досить багато. У мене є постійні клієнти, у мене є нові клієнти, які знаходяться разово, їм треба якесь оголошення чи час від часу. І ви можете таким чином також створювати тематичні сторінки, просувати їх і потім заробляти. Так само ви можете робити з будь-якою тематикою. Інстаграм-магазин у вас, власний блог. Головне, щоб чітко було зрозуміло, на кого ви працюєте, на яку аудиторію ви хочете вийти, і тоді легше буде просуватися.
Коли вже зрозуміли чітко, що ви бажаєте отримати в своєму результаті, починаємо створювати профіль, заповнюємо його і робимо перші публікації. Просування через Reels та хештеги. Ці способи дають можливість, якщо ви особливо комбінуєте їх, просуватися без реклами, потрапляти в стрічку ваших потенційних клієнтів або підписників, так, залежно від вашої мети ключової цієї публікації, і таким чином набирати свою аудиторію, охоплювати все більше людей.
Зараз ви бачите мій особистий профіль, він, як бачите, невеличкий, я не набираю тут аудиторію, я підтримую просто рівень активності, у мене є постійні клієнти, у мене є клієнти, які звертаються із YouTube, із також моєго контенту на цьому аккаунті, бо я в топах по цільовим хештегам, виходжу в рекомендації. І ось вам конкретне підтвердження цього. Ви бачите перегляди рілсів, вони в рази більші, ніж кількість підписників. Причому це систематично неодноразово, тому що я роблю коротенькі, динамічні рілси, і вони чітко по певному запиту моєї аудиторії. Так, для багатьох актуально те, що зараз складний період, балансуємо між роботою, відключеннями світла, я зробив про це рілс. У багатьох клієнтів, а мої клієнти це підприємці, вони працюють, як я сам також, ФОПом, і для багатьох клієнтів буває така проблема, що не всі знають, як оплачувати, наприклад, на реквізити IBAN. Також це життєво, це зачепило людей, 16 тисяч переглядів, при тому, що, знову ж таки, 1000 з хвостиком підписників своїх.
Питали мене, як набрати охоплення, я зняв відео, воно також набрало досить непогано. І так далі ви можете використовувати рілси, робити їх, знову ж таки, чітко під певну категорію людей, з запитом конкретним, щоб люди переходили або на якусь послугу вашу, або в профіль в цілому, щоб зайшли, має бути мета. І оптимізуйте цільовими хештегами, їх можна ставити до 15 в рілсах. Це також працює і додає результату. Тепер давайте покажу вам на конкретному прикладі того ж магазину книг, який ми спочатку з вами відкривали, як ви можете підбирати хештеги для свого інтернет-магазину, блогу, залежно від його тематики і частотності. Пишемо книги. Так, це зазвичай роблять клієнти, коли приходять. Я в них бачу конкретні хештеги їхні по напряму. Ви можете відкрити тут розширено теги і ось взяти там книги, це занадто високочастотний, бачите, тут майже 7 мільйонів дописів. Я б не радив його брати, якщо у вас там маленький, навіть середній профіль. А більш нішеві такі книги там для дітей, наприклад. Книги по психології, книги українською, книги Україна. Це хештеги, які, звісно, вам підійдуть, і ви можете їх використовувати. Навіть, от, наприклад, закладка для книг також підійде, тому що люди, які шукають закладку для книг, в них є книги, тобто вони люблять читати, і, відповідно, вони можуть зацікавитися тими книгами, які ви продаєте, і вже, власне, вас придбати. Так само ось книги з емодзі, також середньочастотний хештег, його можна брати. Книги англійською, якщо у вас така тематика, книги для підлітків і так далі. Це зрозуміло. Це зазвичай клієнти підбирають, вже знають, і це такий достатній непоганий рівень, але можна значно краще підбирати, щоб у вас було в рази більше охоплення, і це, звісно, використовувати сумісні тематики. Розуміти для того і потрібно, які у вас саме клієнти, хто читачі, наприклад, ваших книг, хто саме покупці тих речей, які ви продаєте, або тих послуг, які ви надаєте, щоб використовувати теги тих локацій, де вони бувають, тих тематик, куди вони ще заходять. І тоді можна значно розширеніше брати. Наприклад, книги читають люди, які зацікавлені саморозвитком, тому ми можемо, наприклад, саморозвиток тему взяти. І тут вже дивитися ще хештеги, які по цій тематиці. Ось, бачите, саморозвиток, саморозвиток українською. Тут можна також частину взяти. Також можна частину взяти з ще різних напрямів. Наприклад, хтось любить ранкову рутину, так? Це більш жіноча тема, але і книги також частенько читають жінки, дівчата. Це зараз досить модний такий напрям, щоб читати, розвиватися. Це чудово, звісно. І ви можете ранкову рутину також використовувати. І так далі. Багато напрямів, які стикаються з вашою темою, і при цьому ви їх не використовуєте. Я коли клієнтам підбираю хештеги, хто звертається за контактами в описі, завжди ці речі використовую, звісно, коли кілька наборів робимо.
Тоді можна максимально цю розгорнути стратегію і потім чередувати ці інші хештеги. І так ви максимально охоплюєте аудиторію і можете більше отримати з хештегів, з альтернативного тексту, ніж коли ви просто робите рекламу, чи коли ви просто робите стандартний набір хештегів, як я вам показав, просто книги, книги України і так далі.
Ви можете до мене звернутися за контактами в описі, щоб я для вас підібрав хештег, альтернативний текст, допоміг з просуванням. Можете самі пробувати, будь ласка, це ваш вибір. На кінцевій заставці є багато відео ще, де я ділюся різною інформацією, як це правильно робити. Але в будь-якому разі не забувайте про ці можливості, не треба просто вкидати все зразу в рекламу і потім чекати перший результат.